Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський відсторонив двох військових посадовців, а ДБР розпочало розслідування. Це реакція на російський удар по полігону на Дніпропетровщині. Що відомо про поранених та загиблих військовослужбовців і хто за це відповість? З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Під час удару по полігону в Дніпропетровській області на місці перебували військові 157-ї механізованої бригади. В них було шикування. Наразі йдеться про кілька десятків загиблих і до сотні поранених особового складу. Це попередні дані видання «Української правди», озвучені з посиланням на джерела в силах оборони. Станом на тепер вже є реакція головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він доручив перевірити, чи коректно працює оголошення про ракетну небезпеку, а також чи виконується заборона на скупчення військових на відкритій місцевості. Крім того, наголосив Сирський, навіть навчання слід проводити на заглиблених та інженерно захищених спорудах.
З метою встановлення всіх обставин та причин трагедії на місці події працює комплексна комісія на чолі з начальником Головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України. На час проведення розслідування від виконання службових обов'язків усунуто начальника Центру підготовки підрозділів та командира військової частини.
Росіяни дорого заплатять за скоєний злочин, підсумував головком. У Державному бюро розслідувань повідомили, що відкрили провадження за фактом загибелі та поранення українських військовослужбовців внаслідок російського ракетного удару.
Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на з'ясування всіх деталей події. На місце обстрілу виїхала спеціальна об'єднана група правоохоронців.
Нагадаю, раніше Михайло Драпатий, командувач сухопутних військ, анонсував перевірку за участі військової контррозвідки. Мовляв, треба врахувати всі деталі події. Він припустив, що правду спробують приховати в тумані бюрократії, але пообіцяв цього не допустити. Офіційно ані він, ані головком Сирський не надали подробиць щодо самої події, крім того, що підтвердили, трагедія сталася у Дніпропетровській області, і росіяни дійсно вдарили балістичною ракетою «Іскандер-М». Одним із перших в українському інформаційному просторі про ворожий удар сповістив блогер Сергій Стерненко. От що він написав.
Ворог завдав удару по полігону з нашими військовими на Дніпропетровщині, 130 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Коригування під російський розвід БПЛА. Його не збили, бо досі не діє повноцінна система. ПВК «Схід» наразі має найгірші показники по впровадженню дронової ППО. Раніше командувач цього ПВК забороняв навіть тренувальні польоти з ФПВ. Наслідки вже були. Удар по «Патріот». Відповідальності не було. Жодної.
З того, що відомо з відкритих джерел та пропагандистських ресурсів, 1 березня росіяни вдарили по нашому полігону Новомосковський, розташованому поблизу села Черкаське в Дніпропетровській області. Поцілили балістичною ракетою «Іскандер» з касетним боєзарядом в скупчення українських військовиків. Відповідне відео показало їхнє Міноборони. А як ви думаєте, вслід за гучними заявами відбудеться справедливе розслідування? Чи понесуть відповідальність ті, хто дійсно причетний? І як ви вважаєте, якщо бодай одного командувача засудять за те, що віддав злочинний наказ, ситуація зміниться? Пишіть, що ви думаєте, нам в коментарях. Хто ти, воїн? На Покровському напрямку на боці росіян воюють китайці? Найманців з Піднебесної помітили в одному із населених пунктів Донецької області. Мережею шириться відео, на якому вони лишають по собі ієрогліфи на стінах закинутих будівель. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Ось це відео розбурхало соціальні мережі. На кадрах в екіпіруванні російських окупантів представники, ймовірно, китайської національності.
别图，我还没开视频呢，操！
Помітили китайців, як стверджують автори відео, в тимчасово окупованому місті Селидове на Донеччині. Найманці чи представники Сі Цзіньпіна. Сатирично підписаний ролик. Тим часом дописувачі в соцмережах закидають, що Китай і так нібито підтримував Ерефію, тож дивуватися нічому.
Вони там завжди були. Більшість дронів китайського виробництва. Це багато що може змінити у цій війні. Китай – це основний виробник компонентів, будь-який дрон – це 95% Китай. Ну які можуть бути найманці з країни, де керує компартія?
На шевронах китайців напис «Барс». Це абревіатура, яка розшифровується «Бойовий армійський резерв страны». Проєкт російського Міноборони створений ще у 2015 році. За умовами підписати контракт і вступити до їхнього «Барсу» може будь-хто. За даними з відкритих джерел, існує до 30 батальйонів цього самого «Барсу» з різним рівнем підготовки окупантів та екіпіруванням.
Утім, офіційних роз'яснень ані з боку Пекіна, ані в Кремлі поки що не було. Що це за військові, скільки їх і що вони там роблять? Але справді мало віриться, що комуністична країна, Китайська Народна Республіка, відрядила добровольців воювати на боці Ерефії. Це швидше нагадує інший знайомий сценарій – відправку північнокорейських солдатів Путіну. Тим більше, що хороші друзі Пу і Сі говорили телефоном зовсім недавно, 24 лютого, якраз на річницю вторгнення. Обмінювалися привітами. Формально в ЗМІ тоді з'явилось повідомлення, що Пекін підтримує прагнення Росії врегулювати так звану українську кризу. Так вони називають повномасштабну війну. І так само, як КНДР, Китай теж міг домовитися на вигідних для себе умовах. З початку російського вторгнення Пекін, нагадаю, ніколи не засуджував російську агресію, а навпаки, ігнорував санкції проти РФ і продовжував торгівлю з нею. І найцікавіше питання – що ж Путін запропонував Сі в обмін на солдатів? Пишіть свої варіанти нам в коментарях. Трагедія на полігоні у Збройних силах України підтвердили влучання російського «Іскандера» у Дніпропетровській області по особовому складу. Що відомо про втрати і хто винен, дивіться далі. З вами Фаїна Василенко, всі подробиці за мить. Це відео удару російської балістичної ракети «Іскандер-М» по нашому полігону. На кадрах село Черкаське Дніпропетровської області, 1 березня. Удар нібито навів ворожий дрон «Орлан» прямо під час шикування військовиків. В телеграм-пабліках з'явилися короткі повідомлення, що сталася трагедія, маємо загиблих та поранених українських військовослужбовців. Пізніше почали ширитися оновлення, що чимало постраждалих в одній із лікарень Дніпропетровської області. Того ж дня на каналі військовослужбовця з позивним «Британець» з'явилося відео, в якому він фактично в режимі реального часу розповів про наслідки жахливого російського удару, називаючи за його версією кількість загиблих та поранених. З січня цей же військовослужбовець систематично публікував відео з полігону. У деяких роликах чітко видно розташування наметів, будівель, показчики. Військові оглядачі не стверджують, що він міг бути навідником, але закликають Збройні сили звернути увагу на такі публікації, які ворог може використати для своїх цілей. За 2 доби на ранок понеділка у сухопутних військах зрештою підтвердили трагедію на полігоні.
Кожен, хто ухвалював рішення в той день, понесе відповідальність, заявив командувач сухопутних військ Михайло Драпатий.
Передбачаю, що правду намагатимуться приховати в тумані бюрократії. Я вимагатиму найсуворішого покарання. Тих, хто роками війни продовжує халатно та формально виконувати свої обов'язки, тих, хто затягує військових у застарілі процедури, нехтуючи їхньою безпекою, тих, хто самостверджується не в бою, а гноблячи підлеглих, усі вони ганьблять Збройні сили України. Ми є свідками несвоєчасно ухвалених рішень і незасвоєних уроків.
Про втрати Михайло Драпатий не сказав ні слова. Журналісти натомість озвучують свої цифри. Так, за інформацією Юрія Бутусова, 130 людей постраждали. Із них від 32 до 39 загинули. Ветерани російсько-української війни стверджують, що подібні ворожі удари досі можливі через відсутність належного покарання винних. Ось що написав про трагедію колишній військовослужбовець Олег Симороз.
Це все системний результат відсутності реального покарання за подібні речі. Командири не несуть кримінальної відповідальності за злочинну халатність, не несуть відповідальності ті, хто називає клаптик непідготовленого лисого лісу військовим полігоном в умовах війни. Це яскравий приклад наслідків кругової поруки для вищого командування армії. Яворів, Десна, Полтава, Бездрик, Зарічне – ніхто не покараний. Скільки ще?
Експерт із радіозв'язку та дронар Сергій із позивним «Флеш» написав, що, на жаль, російський «Орлан» над полігоном не викликав у відповідальних людей потрібних заходів безпеки. І це вже не перший ворожий удар по скупченню українських воїнів. У 23-му році подібна трагедія сталася із 128-ю бригадою Збройних сил України. Під час шикування загинули тоді 19 військових і двоє цивільних. Росіяни так само вдарили «Іскандером» по військових, яких зібрали на шикування для вручення нагород. Це було в селі поблизу лінії фронту на Запоріжжі. А як ви вважаєте, чи притягнуть до відповідальності винних на цей раз? Чи посадять на лаву підсудних цапів відбувайлів? Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!